Малюк прибіг квіточки рвати, їх нема вже. Дениску, диви, тут нема вже квіточок. Ти хотів назбирати, так? Хотів квіточок назбирати. Кому?
Мамі.
Так, ну давай назбираємо.
А ні, ні, ні.
Ні-ні хотів теж, так. М. Ти какаєш?
Ні, кому ні.
Ні-ні, добре, це ні-ні буде. Дві квіточки. Наша мамі. Ще мамі дві. Добре? Бо більше нема вже багато. На, ось цю і цю. Ану, біжи давай мамі. Мамі і ніні. Чекай, чекай, гарно візьми. Тако, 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 пусти, а? Бери, тако, тако, чекай, зараз ти. Тако бери гарно. Біжи.
Ні, ні.
Так, ходи, ходи домой. Та ходи ти даш. Ні, ні, так. Йдемо, біжимо до мами, йдемо їсти сопу. Ходи, чао. Добре, йди до баби, та баба є, тебе візьме баба. Хай бере собі. Добре? Йди до баби. Папа. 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 Папа, най баба тебе бере. Ага. Най тебе бере баба собі. Ні, ні, мені, мені не треба малюка. Ай, добре, йой, давай. Ай, ти боявся, так? Ой. Диви, йдемо домой, на, дай їй квіточки. На. Дай мені квіточку. Дай, дай квіточку Ніні.
Дякую. Стесняшка, Кароліна, тримай.